Доброго дня, малята! До нас в гості завітала курочка Ряба. Вона просить нас пригадати казочку про курочку Рябу і розповісти її. Жили собі дід та баба, і була в них курочка Ряба. Знесла курочка Ряба яєчко не просте, а золоте. Дід бив, бив, не розбив. Баба била, била, не розбила. Бігла мишка, хвостиком зачепила, яєчко покотилося та й розбилося. Дід плаче, баба плаче, а курочка куткудаче. Не плач, діду, не плач, бабо, знесу я вам яєчко, та не золоте, а просте. Ось ми з вами й пригадали казочку про курочку Рябу. А зараз послухайте, будь ласка, віршика. Рано вранці у селі на бабусиному дворі прокидаються усі, і тварини, і птахи, і великі, і малі. Півник голосно співає, все подвір'я сповіщає. Прокидатися пора, доброго усім вам дня. Разом з ним усі вставали, потяглися, пострибали. Мама курка у садочку кличе донечок, синочків. Ідіть сюди, мої курчата, будемо зернятка шукати. Качка з каченятами весело живуть, з самого раненька до ріки йдуть. Каченята молодці, всі хоробрії плавці, разом всі пірнають, качку забавляють. Качка крякає кря-кря, як люблю водичку я. Ось індичка та індик весело белькочуть та маленьких індичат по подвір'ю водять. Ще живуть в бабусі веселі, веселії гуси. Гуси голосно гелгочуть, може, їсти вони хочуть. Щоранку бабуся годує своїх птахів. Вона піклується про них, доглядає. Ці птахи не можуть жити без людини. І цих птахів називають свійськими. Діти, яких птахів ми сьогодні зустріли на бабусиному подвір'ї? Так, це курка, півень, курчата. А ще кого ми там бачили? Так, це індичка, індик, індичата. Гуска, гусак, гусенята.
Качка з каченятами. А чому цих птахів називають свійськими? Так, правильно, тому що за ним, про них піклуються люди. Ви молодці, ви відповідали дуже хорошо. На цьому наше заняття закінчилося. До побачення!